Раз, два, три, чотири, п'ять.
Став, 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 став. Влад, кисть свою вниз! Свою вниз, да, есть локоть!
У час глобальних трансформацій обставини складаються так, що тобі доводиться змінюватися самому і змінювати світ довкола. Починати з створення нового «я», щоб не бути слабким, залежним, а рухатися вперед і не зламатися. І ти нарешті розумієш, що прагнеш стати мужнім, сильним, витривалим, міцним і незламним. Отже, треба навчатися в найкращих. Практичні вміння, які посилять твою унікальність, тренування з професіоналами, на яких варто рівнятися, знання і навички, що закладуть фундамент твоєї внутрішньої дисципліни і життєвого успіху. Стояти на варті безпеки народу, знайти своє місце серед тих, хто 24/7 пильнує правопорядок і захищає громадян, здолати власну буденність і викорінити з неї слабкість заради перспектив розвитку. Розпочати найкращу сторінку свого життя, де ти визначаєш свою долю, розробити чіткий план дій і викреслити з нього все, що тягне тебе вниз, берегти минуле, жити в теперішньому, дбати про майбутнє. Ти вже намагався це зробити, але не знав, з чого почати. Твій час настав. Передусім запитай у себе, чому я досі не один з них? Твій вибір у твоїх руках, наш досвід і твої зусилля, постійна робота над собою і робота в команді заради спільної справи визначать, як саме буде виглядати краща версія тебе. Національна академія внутрішніх справ чекає на тебе. Ми віримо, ти зможеш.